Добрий день, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначається 22 січня. Ми всі одна сім'я, єдина родина, мільйони різних я, а разом Україна. В Україні щорічно 22 січня відзначається День Соборності України. А також прийнято називати цей день День Державності України або День Єдності України. Що, на вашу думку, означає поняття «Соборність України»? Соборність – це об'єднання всього українського народу, це цілісність, єдність, злиття, свобода, розвиток, збереження, неподільність. 22 січня 1919 року відбулося воз'єднання Західної та Східної України в одну соборну державу. Головною традицією цього свята став живий ланцюг, який був започаткований у 1990 році на державному рівні. Тепер Україна одна з найбільших європейських держав, де проживають багато людей різних національностей. Багато років люди живуть на цій землі, працюють на користь та добробут рідної держави, яка має свій прапор, герб та гімн. Про це мріяв, боровся і буде боротися наш нескорений народ. Ми маємо бути свідомими, бо лише в єдності і соборності можемо перемогти ворога і побудувати вільну і незалежну державу. Діти, ви майбутнє України, а Україна – це ви. У єдності сила. З Днем Соборності України!